Доброго дня! Я Михайло Зарічний, професор кафедри алгебри, топології та основ математики механіко-математичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Я буду говорити про математику великих даних. Це, можна сказати, одне з найсучасніших застосувань математики, математичних методів, тому що великі дані без перебільшення є парадигмою нашого теперішнього часу. Всі інформаційні технології починаються з одного біта інформації. Один біт – це фактично вибір між нуль один, між так і ні. Іноді цей вибір може бути дуже важливим, тому не варто перебільшувати, вірніше, не варто применшувати малі обсяги інформації. В інформатиці переважно працюють з байтом. Байт – це вісім біт інформації. Але ми з вами зараз перейдемо до більших одиниць інформації, вірніше, більших обсягів інформації. В сучасному світі оперують вже такими обсягами інформації, які вимірюються в зетабайтах. Зетабайт – це десять в двадцять першому степені байтів. Тобто десять, вірніше, одиниця з двадцяти, з двадцять одним нулем байтів. І от це такий собі вже трафік сучасного інтернету, сучасних обмінів інформаціями. Зрозуміло, що ці великі обсяги інформації треба навчитися їх зберігати, треба навчитися з ними оперувати. І для цього використовують різні методи, зокрема, використовують, як я вже сказав, методи сучасної математики. І ми з вами поговоримо про те, як до цього застосовуються методи однієї з досить абстрактних математичних дисциплін, а саме топології. Що таке топологія? Це розділ геометрії, розділ вищої геометрії. У ньому йде мова про те, які властивості геометричних фігур зберігаються при неперервних деформаціях, при неперервних перетвореннях. Зрозуміло, що такі властивості є досить загальні і, на перший погляд, вони є настільки абстрактні, що від них є мало користі, однак, як ми побачимо, їх можна успішно застосовувати до інформаційних, до великих даних, big data. Важливим поняттям в топології є поняття простору, або метричного, або топологічного простору. Ми не будемо з вами вдаватися в такі дуже абстрактні означення, я тільки скажу, що метричний простір є набір точок, множина точок, де можна міряти відстані між ними. І причому поняття відстані є достатньо абстрактне, І ми вимагаємо від відстані лише, щоб вона була невід'ємною величиною, щоб вона була симетричною, тобто відстань від точки X до точки Y була рівна відстані від точки Y до точки X, і теж, щоб відстань задовольняла так звану нерівність трикутника. Якщо цю нерівність перекласти на звичайну мову, наприклад, залізничного сполучення, то значить, зі Львова в Івано-Франківськ не можна е, проїхати напряму краще, ніж якби ми їхали зі Львова до Києва, а з Києва верталися у Франківськ. От е, можна це сформулювати в абстрактних е, термінах, і ми одержимо так звану нерівність трикутника. І тепер для того, щоб ми могли застосовувати топологічні методи до великих даних, нам потрібно почати з найпростіших е, таких топологічних об'єктів, які називаються симплексами. Е, теж не буду е, формулювати надто абстрактне означення, а тільки наведу приклади, з яких буде зрозуміло, як влаштовані симплекси. Отже, нульвимірний симплекс – це точка, одновимірний симплекс – це відрізок, двовимірний симплекс – це трикутник, зрозуміло, що тривимірний симплекс – це тетраедр. Для того, щоб n-вимірний симплекс розглядати для кожного n, нам треба підключити нашу уяву і абстракцію. Але поки що нам достатньо мати поняття симплекса для початкових значень n. І маючи поняття симплекса, ми можемо з симплексів, як з елементів конструктора Lego, складати складніші топологічні об'єкти. Вони будуть об'єднаннями симплексів. Просто е, на рисунку ви можете бачити цю фігуру. Ми лише вимагаємо, щоб кожних два симплекси були так між собою пов'язані, що їх перетин, їх спільна частина була би під симплексом кожного з них. І тепер, маючи цей арсенал, маючи поняття симпліціального комплексу, тобто набору симплексів, ми можемо дивитися вже на набір великих даних. Отже, що таке набір великих даних? Це множина X, велике, якась множина X, де ми маємо структуру якогось метричного простору, тобто ми можемо міряти відстань між цими даними. Дані можуть бути різної природи, але відстань між ними, звичайно, можна, можна поміряти. Наприклад, це може бути, може бути характеристика людини як об'єкта економіки чи як суб'єкта економіки. От її, так би мовити, ну, скажімо, скільки грошей є, купівельна спроможність, вік і так далі, і так далі. Різні характеристики. Ми можемо їх всіх об'єднати і зобразити це як точку якогось масиву, точку простору. І, відповідно, можна міряти відстань між цими точками. Отже, ми маємо метричний простір. Точками цього простору є наша, наш набір великих даних X. А тепер ми візьмемо собі якийсь додатній параметр R мале і будемо цей додатній параметр змінювати.
І маючи цей набір великих даних X, ми для кожного R будемо будувати симпліціальний комплекс. А саме, ми беремо набір точок з цих, з цієї множини X і кажемо, що цей набір точок утворює вершини симплекса, якщо попарна відстань між цими точками не перевищує R. І зрозуміло, що коли R збільшується, то в нас додаються все нові і нові і нові симплекси. Ви бачите на рисунку, як еволюціонує наша множина даних. До неї додаються нові і нові симплекси. У цьому всьому нас буде цікавити поняття циклу. От, бо коли з'являється симпліціальний комплекс, то в ньому можна виділити цикли. Цикл – це, звичайно, дуже зрозуміле поняття. Це ламана, яка закінчується там, де вона починається. І при цьому вона не заклеєна, нічим не заклеєна мембраною. І якщо для певного R така мембрана присутня, ми, ми маємо цикл. Причому ми можемо сказати, коли цей цикл виникає, для якого значення R, і для якого значення R він зникає, він заклеюється чимось. От ці два числа, початок, тобто зародження циклу і його кінець, нас будуть цікавити. Ми їх зображаємо як два, дві координати x, y, які цілком характеризують даний цикл. І тоді ми одержуємо, коли для кожного циклу зберемо цю всю інформацію, коли заданий цикл зароджується, коли він закінчується, у нас виникає діаграма відповідна. Ця діаграма називається штрих-код діаграмою, теж її видно на рисунку. Але математики розробили новий формалізм для того, щоб працювати з штрих-код діаграмами. Вони замість того, щоб малювати власне штрих, вони ставлять просто точку на координатній площині ікс ігрек. X – це, це, ще раз скажу, час, коли, верніше, значення параметра, коли цикл народжується, і, а Y – значення параметра, коли цей цикл помирає. І тоді ми одержуємо набір точок на площині, і цей набір точок називається діаграмою тривалості. Отже, що ми зробили? Ми, маючи множину великих даних, ми побудували для неї так звану діаграму тривалості. І тепер завдання математиків є сказати, наскільки є близькі одна до одної дві діаграми тривалості. З близькості чи далекості цих діаграм тривалості ми можемо зробити висновок, чи дві, два набори великих даних, з яких ми починаємо, чи вони є близькі, чи вони далекі, наскільки близькі чи далекі їх характеристики математичні, ми кажемо топологічні характеристики.
І на рисунку показано, як міряти відстань між двома діаграмами тривалості. Треба попробувати встановити взаємно однозначну відповідність між точками однієї діаграми і іншої. Але точок може бракувати, і якщо бракує точок, то ми можемо доставити їх на головній діагоналі, там, де х дорівнює y. Ну, це відповідає діаграмам, коли, е, вірніше, це відповідає таким циклам, які помирають тоді, коли народжуються. Їх життя рівне нулеві. Ми характеризуємо це як білий шум, взагалі як шум. І коли ми вже поміряли відстань між такими діаграмами, встановивши взаємно однозначну відповідність і взявши максимум відповідних відстаней між точками, то ми кажемо, що дві діаграми тривалості близькі або далекі, і відповідно два набори даних, два масиви даних мають близькі характеристики чи далекі. А з близькості чи далекості великих даних можна робити різні висновки. Можна, скажімо, вивчити ситуацію, як поширюється та чи інша хвороба серед населення, а можна, можна, скажімо, порівнювати це з тим, ну, скажімо, чи щеплення, чи відповідна, відповідні ліки вживалися і так далі, і так далі, і робити дуже далекі висновки про те, наскільки ефективним є лікування і що робити в випадку поширення тієї чи іншої хвороби. Як застосування я вибрав дослідження, яке робив Ґуннар Карлсон, один з сучасних математиків, який є фактично творцем топологічного аналізу даних. Він досліджував пікселі на реальних фотографіях, пікселі розміром три на три, ото, вірніше, набори пікселів три на три. І коли він вивчив ці всі великі дані, він побачив, що ці набори зовсім не є розподілені рівномірно, вони не є, так би мовити, усереднено випадкові, а вони групуються навколо деякої поверхні, яка називається пляшкою Кляйна. І от ця інформація про те, що є закономірність серед нібито зовсім випадкових таких наборів пікселів три на три, вона дозволила зробити навіть нові методи конвертування зображень, які є кращі, ніж існуючі методи. Ми бачимо, і я хотів би це сформулювати як висновок з того всього, що я говорив, що методи сучасної абстрактної математики дають можливість успішно працювати з інформаційними технологіями і мають велике майбутнє. Дякую за увагу.